Ви дивитеся Суспільне Кропивницький. Підписуйтеся на Суспільне Кропивницький у соцмережах. Він навмисно їх виганяє на поле. Навмисно прийшли свині і знищили повністю за три неділі, повністю знищили врожай картоплі. Їдять все. А те, що не їдять на цебулі. Вони підривають. Хай дивляться. Ну, це ж я ж не можу бігати. Кілометрові рови глибиною півтора метри риють навколо полів у селі Богданівка Кіровоградської області. А місцеві жителі облаштовують паркани навколо городів. Так намагаються зберегти урожай від знищення биками і свинями. Про це розповіла староста села Світлана Самофат. Каже, понад сотню свиней і биків, які їдять городину і посіви, утримує житель села. На нього скаржаться в поліцію і звертаються в суд. І так протягом 15 років, як пояснюється власник тварин і як вирішити ситуацію у спеціальному репортажі Суспільного. На своєму городі у селі Богданівка Петрівської громади Геннадій Гавеля збирає засохле бадиля картоплі. Це все, що залишилось від 800 кілограмів, які посадив навесні. Прийшли свині і повністю знищили врожай картоплі всі 40 сотих. Яка сума збитків від цього? Ну, якщо по 20 гривень порахуйте, сто двадцять тисяч, якби я зібрав. Такий вигляд мав город у травні. Картоплю на городі знищили свині сусіда, каже Геннадій Гавеля. Двадцять штук. Дві свиноматки, два виводка і здорові кнури. Така саме в нас. 25 сотих, от то усе і зарито нема ніде ні одного кущика. Свою пасіку загородив таким парканом Станіслав Бараник. Каже, так рятує вулики від сусідських свиней і биків. Ну, от бичків наче, загородили. Ну, свині вівці і кози оце сюди лізуть і ну, просто невозможно. Паркан не врятував від свиней город Оксани Чубачової, показує жінка. Я гота залишила без продуктів. Оце картошка, ну кактошка. Взагалі нічого. Ось о, бадиля. одне бадиля, нема, вже нічого і не буде. І трохи там ще є огірків, їх не буде. Вони просто ходять риють. Ой, кактошки я купила на дві тисячі. Тут же ж і сині, і пер, я все садю, капусту. Їдять все. А те, що не їдять, цибулю, вони підривають. Вони ж помідори не їдять але вони їх хираї. Такі рови копають місцеві фермери, щоб захистити поля від набігів корів, биків і свиней. Цьогоріч засіяла 136 гектарів кукурудзи, розповідає власниця поля Аліна Нерода. Ми обрили третю частину поля. Це був попередній рів, він теж десь кілометр, ну там до його хати. Вони почали в тому году заходити з отої сторони з початку поля і вони гуляли. Він навмисно їх виганяє на поле. Навмисно з'їжено 40 гектарів. Там далі, там взагалі такі до середини поля немає кукурудзи. У нас поля, там далі ось о, він через балочку ганяє, там посіяний соняшник, його їдять. Горох озимий, вони з'їли повністю свині, вони йдуть пів кілометра на той горох. Він як виганяє ось, ось сюди. Жене, Я насчитала, 70 голов верха. 50 голов свиней, дві коняки і два осла. Кози й баранише є. Вони зараз зайдуть в кукурузу і його немає. Ну, не видно. Такий вигляд має обіця власника тварин Юрія Ткача у селі Богданівка. Він каже, на городи і поля заходять дикі тварини. Війна почалась скільки років тому. Люди там випускали в Херсоні, вони парувалися. С сюди навіть да, лося не було. І лосі, білка, все пилась, вовки шакали, все прийшло. І мої дикі йдуть сюди. Іде усе. Говорить, його тварини шкоди людям не завдають. Я казав, якщо ви вважаєте мої, беріть, ловіть і собі садіть їх. Беріть собі додому, хай вам Я Їм казав вже не раз. Такі. Ну а чим це відрізнятиметься від крадіжки? Нічим, я розрішав. Щодо знищеного врожаю картоплі на городі Оксана Чубачова звернулась до поліції. Приїхали, шестеро свиней пасеться, вже деякі полягали спать. Я кажу, заберіть свиней. Вони дзвонили до хазяїна, він каже, це не мої, це прийшли з Херсона, це херсонські свині, не мої. Кажу, забирайте свиней, заберіть на ЗСУ, Ми не маємо права. Кажу, визвіть службу, яка має право забрати цих свиней. Ми не маємо права і все. І, і все. Пішли, вигнали і все. Складали протокол, але нема ніякої відповіді. Кажу, Юра, твої свині в мене на нагороді. Кажу, йди, подивися, я не можу, я коров пасу, я не можу. Каже, тобі, півтора відра картошки дай? Він просто либає, він ходить, І каже, ви тут жити не будете. Власникам городів радить за ними краще доглядати. Я ж не можу бігати і диких усе робити. Я казав, сідайте, ганяйте, диких, якісь ловіть. Якщо мої ловіть їх, забирайте собі. Та ні, Юрій Михайлович, ви не праві. Як це так лови? А потім ви визвете поліцію і напишете заяву, що вона спіймала вашу свиню. Ну був же ж такий випадок. Коли стосується звернення людини і приїжджає поліція, і йому телефонують, що твоя худоба робить людині шкоду на городі. Він від неї відхрещується. Він говорить: це не моя. Цьогоріч зареєстрували 22 звернення від жителів громади, говорить керівник райвідділу поліції В'ячеслав Пономаренко. Каже, що до неналежного утримання тварин Юрієм Ткачем склали 19 протоколів і направили їх на розгляд комісії місцевої влади. Якщо дані тварини стоптали місцевих мешканців, посіви, чи насадження, то відносно даного громадянина, який утримує, неналежно утримує даних тварин, складається адміністративний протокол за порушення вимог статті 152 КУПАП України. Адміністративна відповідальність, яку уприме адмінкомісія, ну там від 340 гривень і вище. Є депутатський корпус, голова громади. Вони мають вирішити дане питання. Все, що в правому полі, ми підтримуємо і виконуємо свій функціонал. Скарги від місцевих жителів про знищення тваринами полів і городів тваринами Юрія Ткача отримують з 2008 року. Зарадити не можуть, каже голова громади Світлана Тилик. Я їх не рахувала. Їх було біля сотні скарг. Він ніколи ні за що ще ні разу не відповів. Ми зверталися в 2018 році в суд, що вот виїло фотографії, що це бугаї, що він стоїть, що він виганяє. Длився 5 років. Да, винесли рішення, щоб повернув нам мільйон триста. В нього була земельна ділянка його. Через аукціон виконавча служба її продала і повернули нам около 300 тисяч. А остальний мільйон. Ми звертаємося у виконавчу службу. Ну, Що ми далі робимо? Нічого ми не робимо, тому що в нього немає нічого. Ну, 18 до 24-го року, ось бачите, включно, це постійно 1,5 мільйона. Це на цьому полі. Ветеринарне законодавство не обмежує кількість тварин, яких можна утримувати в господарстві, але зобов'язує їх зареєструвати, пояснила речниця Держпродспоживслужби Наталія Шевченко. Ця реєстрація вона включає в себе внесення до реєстру тварин, видачу ідентифікаційного документа на тварину і також встановлення вушної бирки з присвоєним ідентифікаційним номером цій тварині. Також закон передбачає, що за недотримання власником тварин цих вимог передбачено. Адміністративну відповідальність із застосуванням штрафних санкцій це від 3 до 5 неоподатковуваних мінімумів доходів громадян на фізичних осіб, і для фізичних осіб підприємців, юридичних осіб це від 5 до 10 таких неоподатковуваних мінімумів. каже звернень щодо неналежного утримання тварин у селі Богданівка не отримували. Привести перевірку зазначених обставин стосовно утримання сільськогосподарських тварин і наявності чи не наявності відповідних документів на цих тварин може Держпродспоживслужба служба за підстави, наприклад, звернення громадянина про те, що за зазначеною адресою така то особа має порушення ветеринарних правил. Повноваження зафіксувати порушення щодо утримання тварин має ветеринарна інспекція, пояснила адвокатка Ліана Левицька. І вони можуть і правильно скласти і акти, і протоколи, і це буде потім ну, надійна доказова база, Непроведення ідентифікації е е тварин, їх неналежне утримання, жорстоке поводження е з тваринами, туди може звернутися будь-який громадянин, може звернутися орган державної влади. Е ці інспектори мають право складати протоколи про адміністративні правопорушення і накладати штрафи. І якщо є якісь більш серйозніші порушення, які. Призвели до тяжких наслідків, то може наступати і кримінальна відповідальність це як за умисне пошкодження майна, тобто те, що тварини наносять шкоду посівам. І те, що багато разів викликали працівників поліції, все обмежувалось протоколами, і фактично, ця особа залишається непокараною до цього часу. Я вважаю, що це бездіяльність правоохоронних органів і посадових осіб. Радить у випадку, якщо поліція не реєструє кримінальне правопорушення, звернутися до прокуратури і Державного бюро розслідувань. Антоніна Крейтор, Володимир Волок, Олександр Касьяненко, Суспільне Кропивницький.